Бажаю здоров'я, Чернігівщина! Зайшли в новий тиждень і продовжуємо впевнено крокувати далі. За минулий тиждень ворог шістнадцять населених пунктів обстріляв з різного виду озброєння. Це була артилерія, мінометний вогонь. Також ворог застосовував авіацію. Також були удари шахедами і один ракетний удар. Ворог б'є по цивільній інфраструктурі, ворог руйнує цивільні будівлі, ворог поранив одну цивільну особу. Це була волонтерка, яка везла допомога, допомогу в одну з громад Новгород-Сіверського району. Ворог б'є по цивільному, ворог б'є по цивільних. Росія – терорист, терористів треба знищувати. На оперативній нараді сьогодні також, крім безпекових питань, обговорили питання освіти. На незначний відсоток, але все ж таки збільшилася кількість учнів, які мають змогу отримувати освіту очно. Це дуже важливо, адже ми мали два навчальних роки з ковідом і два навчальних роки вже йдемо в повномасштабній війні. І, звісно, кількість закладів, які е, сьогодні навчаються онлайн, дуже значна. Але ми маємо робити все, щоб переводити в офлайн. Ми маємо все, щоб йти в очне навчання, і задля цього маємо максимально убезпечувати наших дітей і наших викладачів. Ми маємо будувати укриття, ми маємо готувати і використовувати приміщення, які вже є, під укриття. Був вчора в Сираївському, в Сираївському закладі освіти. Модульне укриття, дуже якісне. З попереднього, з минулого четверга діти вже вийшли на навчання. І це дуже важливо, це дуже гарні приклади для всіх громад. Там, де є можливість безпекова відкриття онлайн навчання, офлайн освіти, ми маємо це зробити. Наші діти втомились, і ми маємо забезпечити якісну освіту. По моєму особистому переконанню, очна освіта набагато якісніша, ніж онлайн. Маємо прагнути, щоб якомога більше закладів було з очною освітою. Про ковід ми давно не говорили, але мушу сказати вам статистику. Сьогодні шістдесят шість людей знаходяться в лікарнях в області і більше трьохсот сорока пацієнтів е, лікуються амбулаторно. Е, Дуже низький рівень вакцинації. Я все ж таки рекомендую всім вакцинуватися, це допоможе вберегти себе від епідемії. Говорили про дороги, осінньо-зимовий період.
Запевнили всі служби, що ми готові до реакції на погодні умови. Соляна піщова суміш в значних обсягах, які задовольняють всі ті укладені договори, є в наявності, і, відповідно, підрядники готові до реагування на погіршення погодних умов. Дуже важливо використання всіх коштів резервного фонду, фонду ліквідації, фонду Європейського інвестиційного банку, відповідно, особлива увага реалізації всім проєктам, які сьогодні відбуваються в області. Сьогодні ще окрема нарада по безпековим питанням. Говоримо про наш кордон і робимо все для того, щоб він був захищений і недоступний для ворога. З вірою в Бога і в Збройні Сили України в новий тиждень.